Вітаю! Сьогодні у мене начинка до вареників з картоплі та кисломолочного сиру. Також ще раз нагадаю вам про мачанку, яка дуже класно підходить до вареників з картоплі. Спершу смажимо цибулю на олії. Чим більше цибулі, тим смачніші вареники. Гарячу картоплю перемелюємо на м'ясорубці разом з цибулею. Зразу добре перемішуємо. Якщо потрібно, підсолюємо. Сир теж перемелюємо на м'ясорубці. Додаємо одне яйце. Солимо обережно, легко пересолити. Перемішуємо. Для мачанки смажимо одну цибулю на олії. Добавляємо 2 столові ложки борошна, перемішуємо. Хай трохи підсмажиться. Вливаємо пів літри холодного молока. Перемішуємо. Солимо. Доводимо до кипіння. Якщо мачанка загуста, додаємо ще молока. Коли остигне, вона може загуснути. Тоді додаємо ще молоко і можна розбити блендером до однорідності. Хай все вдається! Смачного!